Всім привіт! І ви на каналі Mademoiselle Erbex, і сьогодні ми будемо грати в Rainbow Friends два. Ну що ж, заходимо в коло. Ну що ж, у нас вже почалась гра, тепер нам треба збирати ліхтарики, як я зрозуміла. Так, ідемо. Так, все, перший я вже підібрала, тепер треба другий. Все, другий є. Все, три ліхтарика є. Тут четвертий зараз підберемо. І будемо йти туди. Хоча, можливо, ми підемо в іншу сторону, але, думаю, сюди краще підемо. Так, все, підібрала вже декілька ліхтариків. Так, ідемо. Так, ну я зараз не буду, напевно, ризикувати життям, бо бувало таке, що типу, так все одно може з'їсти він, тому я буду так. Так, скільки в мене їх там? Вже чотири є? Давай, хай він іде, і ми зараз підберемо. Так, я так краще піду. Ну там наче нема більше. Зараз хай він мене ще з'їсть. Наче все, підібрала всі, які можна. Так, все. У нас тепер їх п'ятеро. Йдемо далі. Тут є один. Так, все, їх вже сім. Тут зараз підбираємо і там ще треба, наче. Так, все, скільки у нас їх вже? Дев'ять. Ой-ой-ой, тікаємо. Тікаємо від нього, він зараз мене з'їсть, я в афігі. Куди він біжить вообще? Вообще, я не знаю, що він там робив. Так, все, ми... У нас вже їх чотирнадцять. Вообще супер. Так, ідемо. Так, він там. Давайте краще підемо іншою стороною, того що не хочеться, щоб він нас з'їв. Тому краще йдемо сюди. Так, я вже чекаю, доки буде жовтий, того що жовтий дуже допомагає. Так, вже троє є. Тепер четвертий і там ще є, наче, так? Ой-ой-ой-ой, тут, тут зелений. Він мене так дратує просто, ви не уявляєте. А куди ти йдеш? Він що, взагалі? Він повірив в себе. Давайте, одягаємо коробку, того що він зараз як, блін, вийде з угла. А тут нікого нема, наче. У нас скільки? У нас вже, ну, по ідеї, нам ще треба, ну, десь декілька штучок і все. Ну, от що він там робить? Давай, йди, йди. Де він? Він... Чого він зависає? Все, він пішов, це чудово просто. Просто чудово. Зараз підбираємо ці штучки і йдемо туди. Так, там зелений ходить.
Так, а де тут? А, я вже підбирала, тому йдемо відносити. А, нам ще треба одна штука, по ідеї. А де, я не знаю, до речі. Все, осталась одна, а я не знаю, де її можна взагалі знайти. Ну, дивіться, це або тут. Ні, точніше, це або тут, або я не знаю, де це може бути. О, бачу, все, чудово. Ой-ой-ой, що він там робить? Реально, я граю вже не в перший раз і так лякаюсь, ніби це перший раз. Все, давай, йди. Іди давай, бо ми тебе не запрошували взагалі. Давай, йди. Його запрошувати не треба, він сам прийде. Все, все, він пішов наче. Ну, зараз хай дойде і все, і підемо. Все, йдемо. Можемо вже спокійно йти, тому що зараз ми в будь-якому випадку зараз виграємо. Так, все, все, ми виграли, скіпаємо. Все, почалась наступна гра. Тепер нам треба збирати ось ці штуки. Все, перша є, друга зараз теж є. Тепер йдемо четверту. Ой, ні, третю точніше, вибачте. Давайте йдемо. Так, ну мені, чесно скажу, не дуже хочеться тут ходити. Давай, йди, йди. Так, все, він пішов. Йдемо сюди. О, жовтий мій улюблений. Жовтенький. Як чудово, що він є. Я просто його обожнюю, того що він завжди рятує всіх. Де? Так, все. У мене їх вже п'ятеро, це взагалі чудово. Шестеро. Та куди ж? Ну, я не буду ховатися, хай собі ходить, мене жовтий врятує. Він мій напарник. Так, все, йдемо. Він там десь бігає, щось кричить, а ми зараз спокійненько виграємо. Так, тут є все. Скільки? Вже сім штук. Я краще одягну цю фігню. А, ні, вісім. Давайте йдемо. Обережно, тому що зараз тут, ну, як сказати, не можна ніде сховатися. Але ризикувати я не хочу, тому буду так. Все, десять штук. Залишається п'ятеро. Так. А ну я можу? Ні, вже не можу. О, тут якраз п'ятеро і все. Жовтий, що ти тут робиш?
Давай, йди. А де цей зелений? Бо зараз я, блін, буду йти, він мене як з'їсть. Так, давайте йдемо. Ну, йди, йди, давай. Так, все ми віднесли зараз, все. Останні п'ять треба і все. Один, два, три, чотири. І тут ще так. А де? А, ось, бачу. Так, тут нема нікого наче. Все, чудово, ми зараз виграємо. Так, ідемо потихесеньку, бо зараз ще з'їдять. Ой-ой-ой-ой, зелений, що ти там робиш? От що-що, але зелений він мене дуже дратує, прям взагалі. Все, ми виграли, тепер знов скіпаємо. Так, тепер треба з цих штук зібрати. десять. Ну, десять це ще нормально, думаю. Так, давайте йдемо. Я не знаю, де вони, типу, можуть бути. Хоча ні, я знаю. Але ну, це, напевно, дуже складно, того що не можна в коробки ховатися, це взагалі. Так, він там ходить. Де? Ой, іди сюди, іди сюди, малеча, іди сюди. Ну куди ти катишся? Тобі нема куди йти. Іди, іди сюди, іди сюди до мене, іди. Ой, іди сюди, іди сюди. Все, є один. Проходь, давай, іди, іди. Тебе ніхто не запрошував сюди. Взагалі все шикарно. Тут взагалі жовтий дуже сильно допоможе, того що, типа, він... Ну. А як? Як його покласти? Що з ним творитись? Зараз. А, тут можна вже... А що з ним? Чекайте. Не знаю, що робити. Ой, а, він мене так не з'їсть. Я не знаю, що робити. Малеча, іди сюди, іди до своїх братів і сестер. Ні, ну все, я... У мене вже немає надії. Ідемо. Просто не знаю. Будемо блукати, давайте в водичці покупаємось. Ну, у нас дуже багато часу купаємось.
Тобі заздрісно, що ти глючиш, а я ні, туди тебе. Будеш знати, як мене ловити. О, жовтенький, друже мій, чого ти мене не чого ти мене не забираєш? Давай обійм... обіймаємось. Так, я вже перезайшла, тепер мені треба зібрати їх скільки? Дев'ять, того що вже один є. Так, ідемо сюди. Так, ось, бачу, один вже бігає. Головне, щоб зараз це таке не повторилося. Так, там синій, тому краще ми підемо. Все, йдемо. А тут ще зелений, я в афігі. Іди сюди, іди сюди. Все. Сюди ховаємось, того що я знаю, зараз буде йти. Синій або, може, і ні. Ні, йде. Давай йди. Все, він наче пішов. Все, йдемо тепер підносити. Все, йдемо. О, тут ще один є. Так, ідемо, йдемо. Де він? Так, ну його тут нема, тому все добре. О, тут ще один. Так, все, у нас вже їх двоє. Тепер йдемо цього забирати. Все, їх тепер троє, можна сказати. І йдемо, там ще одні валялись. Де він? Ось він. Так, все підбираємо, у нас буде їх четверо зараз. Ти що тут робиш? Так, іди давай. А тут ще зелений, вони взагалі страх загубили. Я в афії, що вони там всі зібралися? От ніби в них там якесь, не знаю, свято, я не знаю, реально. Коротше, я не буду ризикувати, тому краще я почекаю, доки він піде, бо що мені це не треба. Хоча, а, все чудово. Все, їх вже четверо, зараз буде п'ятеро. Все, їх п'ятеро, взагалі чудово, тепер йдемо підбирати ще п'ятеро. Так, ідемо. Ідемо, давайте потихесенько, щоб нас ніхто не з'їв. О, там бачу, бачу одного. Іди сюди, іди сюди, куди ти тікаєш, іди сюди. Так, вони десь там шастають, тому краще треба швидко все зробити. Так, ідемо, ідемо. Так, все, шестеро є, це чудово просто. Так, там жовтий.
Все, хай він іде, і ми будемо йти за ним. Так, я думаю, може краще сюди нам піти? Чи ні? О, бачу, іди сюди, іди сюди, малеча, іди сюди. Все, чудово, ми підібрали вже одного. Ну, їх буде зараз семеро, і це дуже добре, того що, ну, нас ніхто ще не з'їв. Так, ідемо потихесеньку. Ідемо. Все, чудово, їх семеро. Я туди краще не піду, мені здається, тут буде якось, що лі, безпечніше. Так, все, чудово. Так, ось так дивимось, щоб нас ніхто зараз не з'їв. Так, там синій. Тут, по ідеї, має бути хтось, так? Ну, по ідеї, так. Де він? Тут нікого немає, йдемо тоді далі. Так, ну я ризикувати не хочу, тому краще будемо в коробці йти. Мені здається, так буде безпечніше. Ну, так, коли зелений, завжди буде безпечно. Іди давай, зелений. Ну, що він там роздивлюється? Іди давай. Та куди ти? Сюди не можна йти. Іди давай, іди. Ну, чого він стоїть, я не знаю, він що, ніколи тут не був. Це його дім, а він тут так все дивиться, ніби він в перший раз тут. Так, ну йди. У мене час взагалі. Я, я на нього витрачаю час. Я знаю, що можна туди піти, але мені не хочеться. Ну, все, він пішов. Давайте йдемо потихесеньку. Так, йдемо, давайте. Намагаємось вижити. О, ми ще там не були, зараз туди підемо. Ну і синій, як завжди, з нами, так? Капець. Ну, у нас взагалі все чудово. Хай він піде, і ми, напевно, підемо, того що, ну, зараз він як нас з'їсть, і це буде взагалі жесть. А де він? Чекайте. А я не можу тут подивитися. Це взагалі чудово. О, все, йди, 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 давай. Іди. Іди і більше сюди не приходь.
Так, жовтий сюди не йде, це чудово. Іде, ну іди сюди, давай вже. Зараз подивимось якраз, де тут хто. Так, дивимось, головне не пропустити. О, там бачу один, зараз. Все, йди сюди, чудово, йди сюди, йди сюди, малеча. А ти ку-, де він? Все, йди сюди. Давай йдемо. Все, чудово все просто. Так, ідемо. Ідемо, давайте потихесенько, щоб швидко все було. І нас ніхто не з'їв. Тут нічого нема такого. А... О, жовтенький, друже мій, іди сюди. А нащо об землю? Що ти такий невихований? Так, ідемо. Ну, де ще тут? О, там один бачу. Все є, все чудово, нас ніхто ще не з'їв, і це вже радує. Давайте йдемо. Так, там зелений. Де ця малявка, де вона? А де реально? Я не розумію, де вона. І ще тут синій, напевно, десь ходить, і це взагалі жесть. Так, ідемо, давайте потихесенько, щоб нас ніхто зараз не з'їв. Ні, ну я не знаю, де ще можна це знайти. Не знаю. О, все бачу, йдемо. Тут нікого нема. А, точно, так можна йти, все. Йдемо. Якщо він мене зараз з'їсть, то це буде взагалі жесть. Все, він мене не з'їв, це вже радує. Ну, можна вже святкувати. Так, ідемо. Все, давайте зараз відносимо це і все, буде все чудово. Давайте. Так, тут нікого немає, це чудово просто. Все, відносимо і залишається ще один. Тут нікого нема. Це дуже добре. Так, я сюди краще піду. Ой, а, все? О, це чудово. Так, все. І остання гра, по ідеї, раунд, можна сказати. І чесно, я взагалі ненавиджу цей раунд, тому що ну тут просто тут зараз буде... Це... Я його, напевно, не люблю, за того тут зараз буде голубенька. Давайте йдемо.
Ну, цей раунд буде в коробці, вибачайте, ну просто я боюся цю голубеньку. Ну просто, ну і плюс тут зараз, куди не повернеш, тут буде вони просто. Ну, краще так, ніж щоб тебе з'їли. Ну добре, давайте будемо намагатися не бути в коробці тільки. Одягаємо коробку, тому що проблеми нам не потрібні, як я і сказала. Так. Куди ти йдеш? Якщо він зараз сюди поверне, то я буду... Так, все, чудово. Він не повернувся сюди, це нам дуже повезло. Так. Ну, точніше, пощастило. Йдемо, давайте. Давайте потихесеньку. Вже троє, це вже добре. Я кажу, цей раунд в коробці буде. Але для вас я це прискорю трішки, бо я знаю, це буде нудно дивитися, але... Але що зробити? Ой, вже злякалася. Я не знаю, до речі, голубенька в коробці не з'їсть? Ну, наче ні, наче немає. Так, все, зараз буде четверо, і це взагалі чудово. Можна сказати, вже майже всі зібрали. Давайте йдемо. Я десь вже тридцять хвилин граю, може. Давайте потихесеньку, щоб нас ніхто не з'їв, не поранив. Ну тут жовтий взагалі імба, тому що він нас буде рятувати. Так, ідемо потихесеньку, дуже обережно. Але зелений я його просто ненавиджу, тому що, ну тут тільки реально просто йдеш, він там просто толпа йде. Так, ідемо, давайте. Ну все, в принципі, зараз буде відносити, нам треба декілька ще штучок зібрати. Так, ідемо дуже обережно, дуже повільно, бо мені дуже страшно. Так, одягаємо цю коробку, тому що нам краще бути обережніше зараз, тому що ми, можна сказати, вже кінцівку будемо проходити. Так, ідемо. Я кажу, мені дуже страшно зараз іти, тому що, по-перше, зелений, а по-друге, голубенька. Ну і по-друге, і по-третє, всі інші. Тут. Ну добре, напевно, найбільше мене дратує це зелений. Куди? Ні, будь ласочка, не треба мене їсти, я добра. Я не причиню зла тобі. Я ж кажу, це взагалі якась жесть. Все, там тільки голубий лежить. Ой, точніше синій. Давай, йди, йди. Я кажу, мені дуже страшно зараз іти, тому що вони мене зараз з'їдять. Я так лякаюсь, ніби, знаєте, ніби це якийсь хорор. Просто, я не знаю, просто це дуже напрягає те, що вони всі тут. Давайте йдемо. Я кажу, я, мені дуже страшно проходити це. Ну, тільки кінцівку того, що, ну, останній раунд, можна сказати. Ну, просто не знаю, якось просто не знаю. Ну, не хочеться, щоб мене з'їли. Ну, і я не знаю просто. Просто якось напряжно.
Так, все, давайте зараз відносимо, і можна сказати, ми майже це пройшли. Ми молодці. Ой-ой-ой. Іди. Тут нікого немає, іди. Все, вона пішла. Чого ти стоїш? Іди. Так, все, йдемо підносити. Все, семеро вже, це чудово. Йдемо. Дуже повільно, щоб ніхто нас не з'їв, не пошкодив. Давайте йдемо потихесеньку, обережно, повільно. Давайте. Так, давайте, обережненько зараз треба. Фух, зараз треба ще дві штучки, ми виграємо, дві. Ну, давай, іди, іди, зелений. Куди ти йдеш? Сюди не повертай, не повертай сюди. Все, він не повернув, це чудово. Я просто дуже щаслива. Давайте, йдемо. Йдемо швидше, щоб нас ніхто не з'їв по дорозі. Так, ну це добре, що вони дуже бли... близько. Все, підбираємо. Зараз треба останню взяти. Так, все останнє, і це взагалі чудово. Зараз будемо це все повертати. Все, нікого нема, це чудово. Давайте будемо так от йти. Тільки там голубенька, я її дуже боюсь. Давайте, все. Зараз одягаємо коробочку. Хай вона зараз пройде, ця голубенька, і все чудово буде. Так, тихесенько зараз треба бути. Давай, проходь. Все, вона пройшла. Це чудово. Тобі показалось, тут нікого нема. Іди, іди. Іди, давай. Все, вона пішла. Чудово. Все, ми зараз це пройдемо, і це взагалі це дуже добре. Давайте проходимо. Давайте обережно, обережно. Давайте, все, йдемо. Я кажу, мені дуже страшно це проходити, бо я не хочу, щоб мене зараз з'їли, бо ми потім будемо починати спочатку, а це взагалі буде жесть. Давайте йдемо.
А що вона сюди йде? Вона сюди йде, так? Ні, вона сюди не пішла. Все, ми пройшли це. І останній раунд, все скіпаємо. Давайте йдемо. Йдемо за ним. Ну як за ним? Він за мною йде. Давайте. Там буде наче один вагон, по ідеї. Все, сідаємо, і це буде наша кінцівка, і ми виграємо. Все, давай. О, все, ми їдемо. Все, ми поїхали. Так, ну тут я вже не хвилююся, що ми програємо, того що я це вже проходила. Так, нам сюди треба, по ідеї. Давайте їдемо. Спокійно, не хвилюємось. Давайте. Їдемо потихесеньку. Повертаємо. Тут нас ніхто вже не з'їсть. Ну, окрім голубенької. О, малеча їде. Давайте, їдьте за мною. Ой, тут починається, по ідеї. Так, давайте, тут зараз буде щось, так? Ну, по ідеї, так. Якщо я не помиляюсь, то тут зараз щось буде. Отут, наче, зараз появиться щось. По ідеї, голубенька. Хоча це не точно. Давайте, чекаємо. А, ні, ніхто не з'явився. А, ні, з'явився. Так, давайте. Все, давайте повертаємо за цими. Все, повернулися, давайте далі їдемо. Взагалі чудово, ми зараз пройдемо це все, і це шикарно. Так, тут лава. Давайте їдемо. О, зараз будуть атракціони, можна сказати. Так, ну що, ми будемо повертати кудись? О. По ідеї, зараз ми будемо вже. Тут зараз буде всі, напевно. Ну як всі? Синій он біжить.
Давайте їдемо. Так, куди нам? Сюди. Ні, туди. Давай. Щоб нас не з'їли. Так, ну все, тут кінцівка зараз буде. Все чудово, зараз будемо від нього тікати. Ну, від неї я не знаю. Так, давайте йдемо швидше туди. Все, давайте, зараз вона вийде. Капець, зараз треба бігти вже. Давайте, давайте тікаємо. Тікаємо, тікаємо, мене зараз можуть вбити. Так, присідаємо. Йдемо далі. Повертаємо тут. Йдемо сюди. Йдемо. А, все, ми пройшли. Чудово. Так, все, вона уходить. Чудово. Все, вона пішла. Все, ми пройшли, ура. І ось наше відео підійшло до кінця. Якщо тобі сподобалось це відео, то став вподобайку та підписуйся на мій канал. Дякую за перегляд, до зустрічі в новому відео. Всім па-па!